Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, що я даю своїм крисенятам. Ось така у них миска, дивіться, з-під кришки. Вона желізна, щоб вони її не гризли, я їм другу кришку положила, тому що ту вони вже її повністю розгризли. І от, що я їм даю. Зараз я вам все розкажу і покажу. А даю я їм укроп, гарбуз їм даю і даю їм творог. Творог вони дуже люблять, а укропа вже в мене не так уж і багато залишилося. Насіннячко я їм вже все дала, тут трохи залишилося, але не багато. Тож сьогодні у них буде така ось вечеря. Навіть не вечеря, а поки що тільки невеличка така невелика вечеря, можна сказати, у них завжди. У них завжди така вечеря, тому що в мене нема більше що їм дати. Я їм ще даю м'ясо куряче, вони дуже люблять його. Але сьогодні в мене нема м'яса курячого. Ну, сьогодні будемо давати ось таку ось їжу. Ну що, зараз я відкрию творог. Ось такий творог. І ось тут ще тут зовсім вже мало укропу, але що ж зробити? Буде так. Зараз я їм насиплю і нехай їдять. Творогу я їм не дуже багато буду сипати. Треба достати ножа і порізати їм гарбуза. Гарбуз вони вчора добре їли. Дуже добре їли вчора гарбуз. І укроп вони також дуже добре їли його. Ну, ось так ось. Зараз я насиплю їм і покажу всю їхню повну миску. Ось скільки вже залишилося укропу. Не дуже й багато цього у нас укропу. Але вони молодці, що вони його вже стільки укропу вже з'їли. І кавуна вже стільки з'їли ось. Оце весь гарбуз уже. Де насіння вже все виїли. Треба буде, може бути. Може бути, мамка буде варити щось м'ясненьке, то дати їм м'ясо, може бути, колись. Вони у нас також люблять таке гризти. Ну, ось так ось сьогодні. Зараз віднесу їм. Ось дивіться.
Отаке ось. Буду їм зараз давати. Вони полюбляють таке їсти. Ну що, пора це все відносити їм. Прийшла, значить, а вони сплять.
Угу.
Що спите? М? Я їм їсточки принесла. Зараз дам їм їсти, дорогі друзі. Ось. Диви, що принесла. Тільки що я поставлю, потім будеш їсти. Горіхів у мене нема, щоб вам дати. Я не пам'ятаю, є в мене там горіхи чи нема в мене горіхів. Але горіхи я їм часто не даю, тому що їм горіхи часто не можна давати. Бо це їх може отруїти. Тож я їм часто не даю таке. Ну ось так ось. Я їм даю тільки те, те, що їм можна давати. Я їм даю таке, такі всякі такі смаколики. Але ж я даю це їм не часто, тому що їх можна так отруїти. Тож будьте обережні і поводьтеся зі своїми улюбленцями добре, щоб вони не померли. Ну що, друзі, на цьому все. Всім па-па і нових зустрічей. Бережіть своїх улюбленців, а я буду закінчувати. А цьому все. Усім па-па. І нових зустрічей!